Мені, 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 мені.
Мені мані?
Е, нижня тьомка. Хто мене стріляє?
Tunnel tunnel tunnel.
Я тебе стрельну, блядь. Курва.
Lower.
То ти жовтий, блядь? Ні, ти якийсь.
Да, це я.
Ти сука, блядь.
<laughs>
Ти, до, до, до речі, мене спалив.
Я тобі зараз калаша скину, не харся.
Та нахуй мені твій калаш, блядь. Та заїбав, дай хоч вийдуть, блядь. Я не тільки тобі говорю.
Мінус два.
Е, бок зайшов.
B girmiş lan.
Він не зайшов, це мій топає, він побіг на short.
Е, пішов, пішов mid, пішов mid.
Mid. Mid yok.
Не попав.
Мар, ну ти намагався, ти намагався. Це, це головне.
<laughs> Не попав.
Ekoyum.
Так.
І цей, orange. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Там два в сайті.
Жопа горить.
Two site.
<laughs> Я поняв. Але вони своїми молотами.
Так, мінус авік. Раз. Два. Де ще четвертий?
Dur dur dur.
Дефай.
Я mid чекав, потім на Б пішов.
Ну то все, сейві, добре.
Я тобі сказав інфу, що mid ідуть, а ти все
Last round.
Марк, Марк, Марк!
одно.
Останній раунд.
Last round.
Останній раунд? Що ти пиздиш, блядь?
Це останній раунд.
Ні.
Та.
Серйозно?
Сейви, сейви. Go save, go save, last round, go save.
Чого ти не сказав швидше, блядь, заїбав, ну? Я де дивлюсь, що останній раунд?
Lan oğlum left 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 left. Left.
О, я казав, що Фейсевен імба.
Ulan be.
Я казав?
Що ти не сказав швидше? Я не знав, що то, що то останній раунд, блядь.
<laughs>
Сука, блядь. Sorry, sorry, блядь. Вроді А, ні, є.
Тихо. Тихо.
Є на А.
Тихо.
Ramp.
Де?
Та йди швидше, блядь.
Марк. Вибач, ну.
Давай, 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 давай.
Де він? Short?
Lan nasıl vuramıyorum?
Ну на ящиках сидить.
Що? Вибач за матюк, і що, карти не бачиш, Марк?
На не плач, блядь.
Та в мене є з чого стріляти, я багатий, то ти бомж. Слухайте, не командуйте мною, ви, блядь, сільвери.
Е.
О, дефай, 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 Марк, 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 Марк.
Красава, в мене три хп. А, я ще й здох тут. Nice.
Що ти була лапа? Та яка лапа, блядь?
Та.
Та, блядь, заїбали ті гранати.
Go away. Box.
Go back, go back.
Go away. Сіді.
Став, став бомбу, блядь.
Може, ти завалився?
Та ти заєбав, блядь.
Low H P ramp.
Ramp.
Заєбісь.
Да? Де?
Ще один е, в ямі вроді.
В ямі?
Так.
One mitraş.
Вбив.
Mitraş.
Даю smoke на центр.
Ти краще би на Сіті дав.
На сіті центр, блядь.
А, то все, пішли грати. Кара нема, Сіті. Ну, блядь, ну.
Slow, slow, slow.
Гендальф. Nice.
А, блядь.
Last Scar. Good job. А, тут немає допів, слава Богу, боже.
Фу.
Дякую всім за перегляд, що були тут на каналі.
Іди нахрен.
Ставте вподобайку та залишайте коментарі, наскільки Марк сьогодні по крутому грав, наскільки він крутий silver.
Іди нахрен. Іди нахрен. Нахрен.
Тому, якщо вам сподобається такий контент, пишіть, мені буде дуже приємно знати це.
Нахрен. Нахрен. Нахрен, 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 нахрен.
Це якраз на фоні Марк говорить, тому що він дуже на мене обідеться за це. Ну як, він вже обіжається, тому як це. Тоді підтримуйте в коментарях, що Марк не лох. Будь ласка, іменно приставка не лох.
Е,
Все. Всім до зустрічі, всім пока.
Це все сенса намис.